Близнюки, поради для вас на серпень. По три карти витягую, кожну тріаду читаю разом. Хто хоче особистий прогноз, номер телефону є на сторінці. І так, перша тріада, що нам порадить? У багатьох стосується трикутників. Тобто позбувайтеся нарешті вже цієї ситуації, яка не дає вам жити спокійно, не дає вам жити так, як ви хочете. Так? Комусь удасться в цій ситуації зберегти сім'ю, так, якщо ви сімейні і третя людина увійшла у ваші стосунки. Комусь не вдасться, хтось може залишитись один на самоті, так, з розбитим серцем. Але не варто впадати у відчай. Ця ситуація має завершитись. Ця ситуація вже нарешті доходить до кінця. І у одних вона програється, як вдається зберегти свою цінність, так, свою сім'ю, а комусь програється так, що, на жаль, ви залишаєтесь одні з розбитим серцем, проте не варто на цьому зациклюватись, варто рухатись далі. Наступна тріада у нас. Наступна тріада. Так, ця тріада тільки підтверджує, що серпень у вас буде зосереджений на стосунках. Ви будете відновлювати свій емоційний стан, свій духовний стан і свій фізичний стан, тому що ця ситуація впливає на всіх рівнях на вас. Ви себе почуваєте такими розбитими, так? Почуваєте себе абсолютно на дні, я би сказала, не те, що у вас абсолютно немає ніяких ресурсів рухатись далі. Проте ви будете мати велику підтримку з боку ваших рідних, з боку ваших друзів, так, у когось з боку дітей. Тобто ви не залишитесь наодинці в цій ситуації. Так, ви будете розбиті, розчавлені, подавлені і так далі, але ця ситуація принесла вам досвід, ця ситуація вам показала, яких людей ви більше не хочете знати і бачити в своєму житті. Ця ситуація принесла вам чистку серед вашого оточення. І ви маєте пам'ятати, що все, що робиться, робиться на краще. Тобто далі вас чекає щось більш хороше, те, чого ви заслуговуєте. Наступна тріада. Наступна тріада якраз таки вам і обіцяє ці нові почуття, новий початок, так? Можливо, доведеться боротися, але більше тут самим з собою боротися, тому що ви будете пам'ятати, яку рану вам нанесли, який біль спричинили вам, так? І ви будете приміряти цю ситуацію на кожну нову людину у вашому житті. Тобто будете боятися, щоб з вами не вчинили знову так само. Але не бійтесь, не бійтесь знову дозволити собі довіряти, не бійтесь знову дозволити собі відчувати ці емоції, так, ці почуття. Довіртесь новим людям, які з'являються у вашому житті. Я бажаю вам гарного місяця і до зустрічі!